Виконуємо номер сто сорок із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Побудуй систему координат, узявши за одиничний відрізок довжину однієї клітинки. Познач на координатній площині точки А з координатами мінус два і три, Б нуль і мінус шість, С з координатами три і мінус вісім, Д з координатами чотири і нуль, М з координатами мінус чотири і мінус два, Н з координатами п'ять і чотири, Т з координатами мінус один і нуль, К з координатами нуль і два. Завдання перше. Які з точок належать осі абсцис, осі ординат? І друге. Які з точок належать першій чверті, другій чверті, третій чверті і четвертій чверті? Приступаємо до виконання. Позначимо спочатку наші точки. Перша точка А з координатами мінус два і три. Мінус два ліворуч від початку відліку і три вгору. один, два, три. Наша точка А. Далі точка Б з координатами нуль, мінус шість. нуль і мінус шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, мінус шість. Точка Б наша. Далі точка С з координатами три і мінус вісім, три додатній напрям і мінус вісім вниз. Тут у нас мінус шість, мінус сім, мінус вісім і три, мінус вісім. Це точка С у нас. Далі наступна точка Д, чотири, нуль, два, три, чотири і нуль. Точка Д. Точка М з координатами мінус чотири, мінус два. Мінус чотири ліворуч, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус два вниз. Це точка М. Точка Н з координатами п'ять, чотири.
п'ять додатня праворуч, один, два, три, чотири, п'ять і чотири вгору. Це точка Н. Точка Т з координатами мінус один, нуль, мінус один і нуль. Наша точка Т. Точка К нуль, два, нуль і два. Точка К. А тепер дамо відповідь на питання. Завдання перше. Які з точок належать осі абсцис? Осі абсцис. Осі абсцис належать точки Д і Т. Далі осі ординат. Осі ординат належать точки К і Б. Друге завдання. Які з точок належать першій чверті? Перша чверть у нас точка Н. Друга чверть у нас точка А. Третя чверть у нас точка М. І четверта чверть у нас точка С. Номер сто сорок із вправ для повторення розділу три виконано.